Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я показати ще один тюльпан. В кадрі то один, <laughs> але буде кілька, трішки більше. Саме цього сорту. Це гібрид фостера Sweet Heart. І е, так, я їх не посадила кучкою, вони в мене розкидані. Цей взагалі загубився при викопуванні, я його пропустила. Він в мене тут один єдиний росте серед первоцвітів, які вже давнень, давненько відквітли. І цей тюльпан, оскільки він тут один серед зелені, то він так гарно виділяється на фоні так, тих рослин інших, які лишень набирають або вже відквітли і зеленіє їхні листя, як там на задньому фоні хіонодокса, або ж півонія, яка ще тільки набирає. І от оцей Sweet Heart, чим він цікавий, чому я вирішила вийти якби в етер з ним, чи там відзняти відео і показати його, бо він, як на мене, не часто є в мережі, так, чи там на Ютубі, а хтось, можливо, вибиратиме і побачить, що це за краса. Цікавий він. А зараз він вже на такому етапі, як то, ще не закінчення квітування, ні, він ще буде квітнути, я думаю, може навіть із тиждень, бо все ще так виглядає щільненько, гарнесенько він виглядає. Але він уже і не перші дні, і не перший тиждень квітує. І, відповідно, чим це видно відразу, що оця жовта барва, вона висвітлюється. Вона, коли, коли цей тюльпан, коли ця квітка лишень починає квітувати перший тиждень, то контраст дуже-дуже видимий. Дуже він і зараз видимий, але жовта барва в той час вона буде ще більш насичена, ще більш глибока, ще більш соковита. А зараз вона вже потрішечку якби вигорає, можна сказати. І я так розумію, що в певний момент вона буде зливатися з тою білою, так, може, та буде біліша та кремовіша, але загалом такий контраст буде все більше нівелюватися. От. Тюльпан цікавий, квіточка не мала, вона досить висока, досить, ну, така щільна, от пелюстки щільні прекрасно. От е, такі міцні, потужні. І, відповідно, от зараз я ще чого вийшла знімати, бо дощ був легенький такий дощик, але, відповідно, ще сонце не вийшло з-за хмар, хоча сьогодні обіцяють двадцять п'ять, воно ще швидше за все вийде за хмар. І зараз ви от по тому дощику так можна гарно відзняти барву, вона не висвітлить на сонці. Але е, Якби інша сторона медалі – це те, що він закрився. Він насправді, коли є сонячно, коли є тепло, відкривається, показує свою серединку і теж дуже гарно виглядає. Він не відкриється в таку зірочку чи в такий павучок, як Yellow Spider, ні, там інакше трішечки в нього буде, буде принцип квітки, так, але загалом трішки більше відкриття все-таки в нього може бути. І от бачите, чи то від камери залежить, чи то від чого, чомусь розфокусовує мені, коли треба. Ось, зараз дуже все ж таки, хай скільки він уже квітне, але дуже ще видно контраст. І ось та жовта барва, вона так цікаво розміщена на пелюстці, та? По центру вона повністю через цю пелюстку йде, по всій висоті, так? І потім до, донизу, от нижня частина, вона займає більшу площу. Ну, цікаво, цікаво, цікаво є. Воно, якщо це посадити якимось таким груповим насадженням, то це буде ще набагато цікавіше. Зараз я спробую підійти до кількох інших квіточок цього тюльпана. Тут є, буде їх кілька, і покажу, можливо, буде інакше воно виглядати, якщо буде кілька квіточок в кадрі. От. А може і не дуже інакше, бо все-таки дві квітки і одна не так аж і багато різниці між тим. От. Але загалом видно, навіть уже коли дві, так, вони от зливаються, вони роблять більшу площу в кадрі, і, звісно, що це виглядає гарно. Дуже гарно це виглядає зараз на фоні листя півоній. Листя півоній зараз на даному етапі, воно дуже таке соковите, щільне, здорове, яскраве, дуже, ну, таке живе, можна сказати, молоде, буяє, та, і, і дуже-дуже-дуже, от якраз цей тюльпан Sweet Heart, він гарно дивиться так на фоні того листя. От, спробую покрутитися з різних, може, сторін, показати, якщо фокусування камери дозволить мені. От, ось отака. І, до речі, форма така, бачите, цікава, форма, не знаю, такого дзвіночка. Ну, цікава. Я от згадую, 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 мені так пригадується, що в мене більш немає тюльпанів саме такої форми. Отут вона якось чітко вирізняється від інших, так, бо є така класична, є тріумф, є така папужна, є така хаотично розміщені пелюстки, так, є спайдер оцей, віридіфлора, от оцей ось, ну, мабуть, гібрид фостера, мабуть, це воно і є, що отака в них і форма, не лише може забарвлення е, визначає ту серію, а і форма тюльпана. Тому ось така краса. Якщо будете вибирати, то так, ось можна одне з відео собі до ознайомлення вибрати саме і моє, і так вирішити, чи, чи, чи ваше, чи не ваше. Гарна барва біла, вона така, ну, цікава біла, чиста, Ну, знову ж були морози, зворотні заморозки, не раз і не два, не одну ніч і не другу, чи там ранок, не один і не другий. Але барва біла, вона не попсувалася, бо могло бути таке, що вона там, не знаю, покоричневіє, десь там якісь цятки з'являться. Ні. Біла барва чудесно все витримує, дуже гарно й далі виглядає і та, дуже гарно показує себе і далі тримає флористичність і декоративність. Тому ось так. Ось такий е, тюльпан, такий сорт і е, такі мої відгуки про нього і спостереження за ним. Дякую вам за увагу. Чекатиму ваші відгуки. Що, що у вас є з цієї серії, розкажіть, поділіться своїми враженнями, буде дуже цікаво. І я від себе, як завжди, дякую вам за перегляд, активність під відео, коментарі. Всім до наступних відео і па-па!